Ось вже вкотре отримала посилочку з інстаграма, замовляю в одних людей, дуже задоволена і хочу показати, що ж там в ті посилочки. Цього разу це мали бути трави, це мають бути трави, і зараз я покажу, які у них завжди гарні. Я у них дуже багато замовляла, рекламувати не буду, бо тому що це не в якості реклами, а так просто дивіться, ха-ха, величезне. Дивіться, яке воно гарне. Ой, вони спеціально його підкрутили для того, щоб це я замовила просо. Це у мене просо, два різних сорта. Ой, яке гарнющі. І дивіться, яке це гарне. Вона не почервоніла, мене попереджали, що вона не буде червона, тому що у них росте в тіні. І також я замовила в них осоку. Ну, таку осоку я маю, просто свою не хотіла ділити, і для того вже замовила іншу. Осока по 80 гривень. Дивіться, як це все класно запаковано, для того, щоб я доїхали до мене рослинки неушкоджені. Дивіться, яка рослинюща, прям здоровенна. Ось така за 80 гривень. Ось моя рука. Це навіть не П9, це літровий. Ой, я просто дуже задоволена. Таких я замовила два, бо тому що буду саджати в ніжки до свого барбарису, того червоного, що купила. Тут ви знаєте, скільки саджанців? Тут ще можна ділити і ділити. Звісно, я не буду ділити, але виглядає дуже гарно. І дві осоки. Я в суботу вже зніму вам відео після того, як посаджу. Це є, кажу осока, це є просо. Це є просо, одне є скво, по-моєму. Я вже розкажу, коли буду знімати велике відео. Дивіться, яке воно величеньке. Навіть вона казала, дівчина, що, можливо, прийдеться його підстригти, але бачу, що не підстригли. Гляньте, яке велике. Ну, точно метр має. Точно. Ось такі навіть бувають дуже гарні. Я потім напишу вам, у кого замовляла. Це я в інстаграмі замовляла. Вже не вперше в них замовляю. У мене гортензії від них є. У них, до речі, тепер розпродаж іде гортензії по 100 гривень. І трави в них є, і ще, звісно, я брала в них барбарис. Ну, непогано, зовсім непогано. Так що ось так. Посаджу, а в суботу зніму вже повне відео, розкажу, що там далі і як воно виглядає.